Чи знали ви, що у світі існує літературна премія, де замість статуетки переможцю дарують свиню? І я не жартую, справжню свиню, яку називають на честь книжки переможниці. І таку свиню отримувала навіть українка. Це премія Вудгауза, єдина літературна нагорода у світі, яка вручається виключно за гумористичні романи. Заснована в Британії у 2000 році і названа на честь письменника Пелема Вудгауза, автора пригод Дживса і Вустера, яких так люблять в Британії. Для того, щоб отримати премію Вудгауза, книга має бути реально смішною, щоб судді прям сміялись вголос. Вона має мати художню цінність, це не має бути просто набором жартів, і вона має бути у так званому дусі Вудгауза. Легка, дотепна, з іронією, з шармом. Переможець отримує пляшку шампанського, зібрання творів Вудгауза і свиню. Gloucestershire Old Spot з іменем твору, який виграв премію Вудгауза цього року. До речі, ось фотографія Ніни Стіббе, яка вигравала премію Вудгауза, і її свинки, і пляшки шампанського, як ви бачите. Серед лауреатів була книга «Снаф» Террі Пратчетта, Salmon Fishing in the Yemen Пола Тордея, «Дерева» Персіваля Еверта, яка видалась цього року у Фабули. А от у 2005 році нагороду отримала українка Марина Левицька з її книгою «Коротка історія українських тракторів». Це сатирична історія іммігрантів у Британії. Книга лише у 2013 році вийшла українською у видавництві Темпора. В інших преміях золото, статуетки, гроші, а тут шампанське і свинка. Мені здається, це прям ідеально.